Доброго ранку, всім чудового дня. 21 липня готуємо ранкове корисне смузі. І сьогодні у нас яблуко, це не грейпфрукт. Досі не подивилась, що. Мабуть, хто підскаже, буду вдячна. Так, банан. І в одну порцію я буду заморожений ананас додавати, а в другу чорницю заморожену. Так, почистила, будемо казати, грейпфрукт. І почищу яблука і банан і зробимо. Смачне і корисне. Так, ви теж помітили, багато налила вівсяного молока. Можна відлити. О, який чудовий смузі вийшов з чорниці і з ананасу. Так, і з базилику я забула. Базилик що додавала. І що я хочу сказати корисного. Цей фрукт, все ж це сорт грейпфрукту. І у ньому зустрічаються ось такі насіння. У звичайному грейпфрукті дуже рідко зустрічаються. І я хочу нагадати, що є такі дуже-дуже корисні ліки є з насіння. Так, і екстракт косточок. Екстракт насіння. Говоримо українською. Так. І я скину в опису, для чого його використовують. А одне тільки скажу, що він йде проти всіх грибків. Так що занотовуйте. Вживайте смузі, ходіть здорові, побачимось, па-па. Стою на балконі, вживаю смузі, томатики в мене ростуть. Але ж щось я не те сказала. А саме що? Наголос неправильно поставила. Говоримо українською.
Це дуже важливо. А смузі – це гарно і корисно. Так, вживайте, побачимось, па-па.